Ще вчора з вечора росіяни знову ж таки почали масштабні нальоти дронів, атаки шахедами по наших містах і регіонах. І от е, відомо станом на ранок, що ворожі безпілотники пошкодили припортову інфраструктуру Одещини. Є постраждала людина через ці удари. Зокрема, з'являлися кадри з Ізмаїла, з Ізмаїльського району, де масово росіяни шахедами атакували припортову інфраструктуру. Зокрема, і йде мова про сховище пального і про різноманітні інші об'єкти складського типу, які були атаковані. Ви бачите, що довелося залучити величезну кількість ресурсів пожежників, рятувальної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій. От, зокрема, там навіть підтягнули, бачимо, і крани, і різноманітну техніку для того, аби погасити саме якраз масштабні об'єкти, які росіяни підпалили і зруйнували цими дронами. Як повідомили в районній державній адміністрації Ізмаїла, справді росіяни значною кількістю безпілотників «Шахед» атакували об'єкти промисловості, була пошкоджена припортова інфраструктура. Це те, що офіційно повідомляється. Внаслідок цієї атаки постраждала одна людина, їй надається все необхідна допомога. Ну от, власне, фотографії, які ми зараз бачимо, демонструють масштаб цієї шкоди, цієї біди, яку росіяни спричинили поблизу Ізмаїла. Зрештою, цей напрямок, цей район доволі регулярно страждає від подібних ударів, нальотів шахедів ворога. Крім того, приблизно двадцять шахедів, ймовірно, прилетіло по Охтирці, частину з них вдалося збити, але наліт був надзвичайно масштабний, про що писали і місцеві мешканці, і журналісти Суспільного, зокрема із Сумщини, повідомляли про цю масштабну атаку. Ну і вже є також і коментар керівника Сумської О В А Олега Григорова, який повідомив про те, що масштабного масованого удару по Охтирській громаді завдали росіяни. Ворожі ударні безпілотники атакували приватний сектор, зокрема на місцях влучань пожежі. Попередньо загиблих немає, але є постраждалі люди, які звертаються по медичну допомогу. Ну і відповідно працюють усі екстрені служби, аби максимально зменшити або ж локалізувати шкоду від цієї атаки. Ну і вже станом на ранок стало відомо, що дванадцятеро поранених через цей російський наліт шахедів, підтверджено поранення дванадцяти осіб, серед них і двоє дітей, які постраждали. Пошкоджено багатоквартирний будинок, тринадцять приватних осель, господарську споруду і гараж. Ну, тобто нічого нібито військового призначення, і жодних об'єктів немає. Немає жодних таких об'єктів, які могли би мати подібне призначення, пошкоджено саме житлову інфраструктуру і приватний сектор, судячи із тих фото і коментарів, які з'являються від Національної поліції і від, відповідно, Сумської О В А. От це дві такі точки, два населених пункти, два напрямки, які росіяни дуже активно атакували цієї ночі шахедами: Одещина і Сумщина. Окупована частина Запорізької області тим часом повністю залишилася без світла, без електроенергії, про що повідомив представник російської окупаційної влади Євгеній Баліцький. Він написав, цей зрадник України, зрештою, бо був він громадянином України і, власне, тепер представляє окупаційну російську владу. Він заявив про те, що зафіксовано відключення електропостачання в Запорізькій області. Ну, йде мова про окуповані території Запорізької області, південну частину регіону. Електропостачання відсутнє по всій території регіону, заявив Баліцький. Спочатку він не знав причин, казав, що вони уточнюються, принаймні не повідомляв про них, а згодом написав, що причиною стала атака безпілотників з боку українських військ, які атакували високовольтне обладнання, тобто, очевидно, якісь опори ЛЕП або е, трансформаторні станції, підстанції. Енергетики нібито в посиленому режимі намагаються налагодити подачу електроенергії резервними лініями. Чи вдалося це зробити до ранку, невідомо, але вже такі приклади блекаутів були на території окупованих районів Запорізької області. Це вже не вперше. За якийсь час вдається росіянам налагодити електропостачання. Однак бачимо, що ситуація повторилася. Ймовірно, ця ситуація пов'язана із намаганнями зупинити російські логістичні шляхи, пересування по цих шляхах, залізничних в першу чергу, оскільки дуже багато залізничної інфраструктури залежить саме від електроенергії і, відповідно, прилітає там по подібних підстанціях, по подібних високовольтних лініях регулярно саме з такою метою, саме з такою ціллю, аби російські потяги не могли пересуватися по гілках залізниці поблизу Мелітополя, Токмака тощо. В цьому випадку коментаря з боку української влади немає стосовно подібних атак і подібних відключень електроенергії в українській владі і в Запорізькій області, в Запорізькій О В А не повідомляли про відключення електроенергії на території цього регіону. І будемо стежити, тому що знаємо, що вчора відбулося кілька атак відразу на потяги, на ешелони із російським пальним, різними вантажами поблизу Токмака. От, зокрема, знаємо, що вчора з'явилося ефектне відео із ділянки між Чернігівкою і Токмаком, тобто на схід від Токмака, було атаковано еф пі ві-дронами ешелон із цистернами з пальним, і цей ешелон було фактично повністю знищено. Росіяни транспортували паливо на фронт, очевидно, взагалі засікли переміщення цього ешелона наші розвідувальні служби. І от спільно, очевидно, з головним управлінням розвідки Міноборони України, спецпідрозділи наші, ті, хто працює еф пі ві-дронами, ударними засобами, безпілотними, розгромили цей ешелон. Бачимо, там були Роніни задіяні в цій операції, легендарний вже підрозділ та інші підрозділи. Очевидно, це була спільна операція, і е, якраз кадри бачимо, як горить цей ешелон в полях поблизу села Урожайно на схід від, е, від Токмака. Е, Цей потяг було знищено. Абсолютно ефектна операція. І вже не перша така операція. Раніше впродовж літа ми бачили кілька подібних успішних ударів по російських потягах, по ешелонах. Зараз ці удари знову інтенсивно відновилися. Ще один російський ешелон було знищено біля Молочанська уже на захід, на південний захід від Токмака. І це лише от за останній період часу. Бачимо місце, геолокацію, де згорів цей ешелон з пальним поблизу Урожайного на схід від міста Токмак. Отож, по російській логістиці відбуваються постійні такі удари, і вчорашні події цьому підтвердження, як і, очевидно, відключення електроенергії на території окупованих районів Запоріжжя. Ну, не можемо намилуватися, власне, кадрами спаленого цього ешелону. Вчора це була, звісно, подія дня, якщо говорити про фронтові події, про різноманітні епізоди бойових операцій. Далі перейдемо якраз до обговорення міжнародних подій, тому що дуже багато публікацій, заяв, анонсів з приводу майбутньої зустрічі Володимира Зеленського, президента України, і російського диктатора Путіна. Це ідея нібито Дональда Трампа, хоча, в принципі, ця ідея виникла просто в процесі переговорів зустрічі в Білому домі поміж Зеленським, Трампом і за присутності європейських політиків. Взагалі, український президент висловив ту ідею, що територіальні будь-які питання мають обговорювати поміж собою Україна і Росія напряму на найвищому рівні. Трамп з цим погодився, і вже тепер фактично Дональд Трамп знову ж таки транслює цю ідею, що найближчим часом мають зустрітися Зеленський з Путіним. Спочатку була заява про те, що місцем зустрічі може стати Угорщина, нібито Віктор Орбан готовий прийняти у себе обидві сторони.
Ну, ситуація, скажімо так, сумнівна, оскільки Угорщина відома своєю прихильністю саме до Путіна, до Росії. Не так Угорщина, звісно, тут маємо е, уточнити, аби в Угорщині нормальні люди не образилися. Е, Віктор Орбан є прихильником Путіна, і його уряд, звичайно, веде проросійську в багатьох вимірах політику. Навіть Трамп запитував, як повідомляють американські медіа, запитував в розмові з Орбаном, чому він блокує євроінтеграцію України. Про це трохи згодом поговоримо детальніше. Орбану довелося щось пояснювати Трампу, своєму старшому партнерові і другові, як він його називає, мотиви своєї поведінки, от саме створення бар'єрів для України щодо вступу в Є С. Але це інша тема. Зараз якраз йде мова про те, що Путін і Зеленський, можливо, зустрінуться найближчим часом. Є різні версії того формату, як це може відбутися. Зокрема, агенція «Франс Прес» пише про те, що Путін запропонував Зеленському зустрітися у Москві, і український президент відмовився це зробити. От якраз Путін через Трампа, очевидно, передав цю ідею, цю пропозицію, адже Трамп телефонував Путіну в ході переговорів, в ході саміту в Білому домі, і там, зокрема, йшлося про двосторонню зустріч поміж якраз російським диктатором, українським президентом. Ну і обговорювали також формат тристоронній за участі безпосередньо вже посередника Дональда Трампа у цій розмові. І от Путін запропонував, каже, так в Москву приїжджайте. Знаємо, що він і Трампові це на Алясці пропонував, заявляючи, що наступна зустріч може відбутися в Москві. Трамп пробував там якось доволі таки незграбно віджартуватися, але бачимо, що російська провокація нікуди не зникла, і Путін запрошує, мовляв, Зеленського в Москву на зустріч. Зеленський в розмові з Трампом відмовився їхати в Москву. Це ворожа територія, довіри росіянам немає. І, власне, піддаватися на цю провокацію, звичайно, аж ніяк не можна. Їхати на територію країни-агресора, аби там опинитися, ну, скажімо так, у дуже неприглядній сумнівній ситуації, в непередбачуваних умовах, де ніхто не дає гарантій безпеки. Ясно, що український президент на такий крок ніколи не піде. Але от і Швейцарія пообіцяла не заарештовувати Путіна, якщо він приїде на переговори із Зеленським до Женеви. Швейцарія надасть Володимиру Путіну імунітет, якщо він приїде в їхню країну для переговорів про мир в Україні, не зважаючи навіть на орден міжнародного, ордер Міжнародного кримінального суду, заявив голова швейцарського ем зе ес Ігнаціо Касіс. Він уточнив, що за певних обставин, це цитата, Путіну буде дозволено відвідати Швейцарію. Як пояснив Касіс, минулого року уряд Швейцарії визначив правила надання імунітету особам, які перебувають під міжнародним ордером на арешт, якщо ця особа приїжджає на мирну конференцію а не з особистих справ, то, відповідно, її чіпати не будуть, заявив міністр закордонних справ Швейцарії. От такий особливий режим відношення до Путіна швейцарці демонструють. Отже, теж претендують бути стороною господарем от зустрічі, миротворчої зустрічі, так, можливої зустрічі між Зеленським і Путіним. От маємо ще одну таку потенційну локацію. Такою локацією потенційно може бути одна із арабських країн, та ж Саудівська Аравія чи Емірати, Об'єднані Арабські Емірати, про що раніше говорив Путін, що він не проти туди поїхати. Потенційно Туреччина, яка вже раніше приймала делегації України і Росії. Тобто варіанти є, але поки що немає конкретики, немає розуміння, чи ця зустріч взагалі відбудеться. Якщо відбудеться, про що вона буде, ця зустріч, що саме можуть обговорювати між собою Зеленський і Путін. У Дональда Трампа не втрачають оптимізму, і в Білому домі прокоментували вчора, що на думку американського президента, Зеленський і Путін перебувають в процесі організації такої зустрічі. Дональд Трамп взагалі очікує, що двадцять другого серпня ця зустріч має відбутися. І от е, заявив американський президент, що за його інформацією, президент Зеленський і правитель Кремля Путін зараз перебувають в процесі організації двосторонньої, саме двосторонньої зустрічі без участі самого Трампа. Отак цитує Трампа Sky News і всі провідні американські медіа. Трамп також заявив, що вважає зустріч між Зеленським і Путіним необхідною після того, як зустрівся з ними обома індивідуально. Спочатку Трамп, здавалося, пропонував тристоронню зустріч як наступний крок, але після саміту на Алясці почав говорити, що потрібна зустріч двостороння. І зараз наполягає Трамп, що обидві сторони, Зеленський і Путін, Україна і Росія, перебувають в процесі організації, але ми маємо зробити все, аби зупинити вбивства, ну і так далі. Ми вже знаємо цю пісеньку Трампа про те, як він ночами не спить, думає про жертви російсько-української війни і про те, як їх якнайшвидше зупинити. Ну і аби, власне, якось цю тему вже підсумувати, можемо також зараз послухати і цитату речниці Білого дому Керолайн Левіт, яка на брифінгу буквально кілька годин тому заявила про те, що Дональд Трамп йде на величезні жертви заради того, аби встановити мир в Україні. Зокрема, Трамп не поїхав відпочивати у свій гольф-клуб, хоча після виснажливих міжнародних зустрічей мав такий намір, мав таку ідею, хотів трохи пограти в гольф, але відмовився від цієї думки, від цієї ідеї, від цих планів, бо треба дійсно досягти уже прогресу в російсько-українських переговорах, дійсно якось підштовхнути обидві сторони до важливої зустрічі особистої. Тому Трамп не поїхав відпочивати у свій гольф-клуб, пішов дійсно на колосальні жертви заради України.
Ми це оцінили, я думаю, в Україні дійсно прийняли з повагою до Дональда Трампа, бо той не пограв якось в гольф посеред тижня. А ще Трамп заявив, що він хоче на небеса, що саме е, винагорода раю, раєм буде для нього найвищою винагородою, якщо вдасться йому досягнути миру в Україні. В Україні. І от е, дійсно цитата бачимо від Fox News. Хочу спробувати, мається на увазі, досягти миру в Україні і потрапити на небеса, до раю. Get to heaven. Якщо я можу, зможу потрапити до раю, це буде одна із причин, чому от я стараюся досягти успіху в миротворчих своїх зусиллях щодо України. Можемо послухати також і пряму цитату, коментар речниці Білого дому на цю тему.
Президент сказав на Fox News сьогодні вранці, що частково шукає миру, щоб потрапити на небеса. Чи жартував він, чи за його мирними угодами стоїть духовна мотивація?
Я думаю, що президент був серйозний. Я думаю, що президент хоче потрапити на небеса, як сподіваюся, всі ми в цій кімнаті також.
Всі на цій планеті хочуть потрапити на небеса, а Дональд Трамп хоче особливо туди потрапити поза чергою. Я думаю, що ніхто з українців заперечувати не буде, аби Дональд Трамп потрапив на небеса якнайшвидше. Ми лише підтримуємо цю ідею. Вночі, нагадаю, під особливо масованими атаками ворожих шахедів опинилася Охтирка на Сумщині. Там дуже багато було е, саме вибухів через герані або шахеди. Ну і також Ізмаїл в Одеській області припортову інфраструктуру атакували. Там в Ізмаїлі одна людина постраждала, на Сумщині більше десяти постраждалих, поранених і поранені діти. На щастя, ніхто не загинув. Бачимо, що атаки відбувалися як на півночі України, так і на півдні України. І, власне, постраждало декілька регіонів, щонайменше від цих ворожих шахедних нальотів. І, власне, продовжимо обговорювати ми далі тему, яка стосується якраз, ну, ймовірних гарантій безпеки для України. Адже і повітряні загрози, і ситуація на фронті, вони залишаються дуже напруженими. В той же час, без зупинки бойових дій, без зупинки обстрілів, атак, у нас тривають нібито спроби налагодити перемовини між Україною і Росією. Ми знаємо, що особливо активно тут виступає Дональд Трамп на цю тему. Трамп прийняв Путіна на Алясці, потім прийняв президента Зеленського у Вашингтоні, в Білому домі, і європейських лідерів, цілу велику делегацію. У той же день прийняв Трамп. І, власне, після того американський президент марить ідеєю вже двосторонньої зустрічі безпосередньо між Зеленським і Путіним. Можливо, ця зустріч відбудеться в Європі. Путін заявляє, що вона має відбутися у Москві. Принаймні, така інформація з'явилася в пресі як фактично заява Путіна в розмові з Трампом. Безпосередньо коментаря Кремля на цю тему ще не було, чи справді вони чекають українську делегацію на чолі з президентом в Москві. Але принаймні вже ця теза запущена у інформаційний простір. Ну і водночас, звичайно, за підсумками саміту в Вашингтоні дуже активно обговорюється питання гарантій безпеки для України. Бо якщо домовлятися, то домовлятися саме із конкретними чіткими гарантіями безпеки, аби напад Росії не повторився, не продовжився, не відновилися наступальні загарбницькі дії ворога. І тут є проблеми із цими гарантіями безпеки, тому що фактично те, що зараз пропонується, це справді повторення якогось Будапештського меморандуму, який, як ми знаємо, не спрацював і не працює. І водночас ми бачимо, що йде мова нібито про можливість розгортання європейських військ на території України. Тема, яка звучала вже доволі давно, тривалий час, на який час затихла, впродовж весни і літа ми майже не чули про цю ідею, і зараз вона знову, ця тема виринає у нас у заявах і європейців, міжнародної преси, і в Білому домі коментують цей формат надання гарантій для України, тобто декілька європейських країн до десяти, так принаймні пише міжнародна преса, міжнародні медіа, до десяти готові розмістити в Україні свої військові підрозділи, але Сполучені Штати в цьому участі брати не будуть. От заяви, які звучать від Дональда Трампа, від його речників в американській пресі, полягають в тому, що США не розгортатимуть війська в Україні в складі жодної миротворчої місії, заявив Дональд Трамп. Так The Economic Times його цитують, ну і інші ключові медіа. Отже, Трамп підтвердив, що США не здійснюватимуть розгортання власних військ в межах потенційної миротворчої місії на території України. Нічого нового в цьому немає, треба зразу сказати. Трамп і раніше дотримувався цієї точки зору. Більше того, його попередник Джозеф Байден так само дотримувався цієї точки зору «No boots on the ground», тобто жодних е, чобіт, жодних американських е, солдатів на українській землі не повинно бути. І, власне, після зустрічі з Зеленським і представниками Європейського Союзу і генсеком НАТО в Вашингтоні ця позиція Дональда Трампа не змінилася. Він заявив телеканалу Fox News, що гарантує, американські війська не будуть розгорнуті на території України. Так само речниця Білого дому Керолайн Лівіт підтвердила слова Дональда Трампа на новому брифінгу, заявивши, що американців не буде, саме солдат військ на місці безпосередньо на українській е, території. Ну і зрештою, хоча й дехто із різних коментаторів каже, що це Путін змінив думку Трампа, насправді нічого не змінилося. Трамп і раніше виступав власне кажучи, за такий формат відносин з Україною без присутності військ. І, ну, це, в принципі, незмінна позиція вже кількох американських президентів. Водночас Сполучені Штати Америки нібито готові надати Україні підтримку з повітря в межах потенційної мирної угоди. Теж, ну, нова заява, Sky News, інші англомовні медіа її широко поширили за останні години. Коли йдеться про безпеку, цитують Трампа ці медіа, європейці готові відправити людей в Україну на місце. Ми ж готові допомогти їм в певних речах, особливо, ймовірно, з повітря. Тут ймовірно слово звучить, тому гарантій Трамп і тут не дає, скажімо так. Але йде мова про те, що, е, можливо, Сполучені Штати розмістять додаткові засоби, авіацію на території сусідніх з Україною держав-членів НАТО, тобто Польща, Румунія, ті, хто найближче, Словаччина, можливо. І, відповідно, ці літаки вже будуть захищати з повітря розміщені на території України, України європейські контингенти. Тобто не українські війська вони будуть захищати, а саме європейців, аби по них не прилетіла російська ракета чи дрон. От, скажімо так, тобто будуть, по суті, допомагати захищати український повітряний простір, аби європейці не опинилися під ударом. Хоча європейців досі немає і не, не зрозуміло, коли вони з'являться. Поки що лише от Bloomberg пише, що близько десяти країн готові відправити в Україну війська в рамках гарантій безпеки. Пакет гарантій безпеки для України буде сформований вже цього тижня, коли лідери скористаються підтримкою президента Трампа щодо плану, який передбачає введення європейських військ в рамках потенційної мирної угоди, пишуть журналісти Блумберга. Після того, як в понеділок на саміті в Білому домі було підтверджено твердішу прихильність США до гарантій безпеки, то більшу прихильність, можна так сказати, європейські лідери прагнуть використати пропозицію Трампа і поставити Україну в сильнішу позицію напередодні можливої зустрічі президентів Путіна і Зеленського. За словами тих джерел Блумберга, які нібито обізнані з питанням і ходом його обговорення на саміті, зосередилися європейці в розмовах із американцями на плані відправки британських і французьких військ в Україну в рамках мирної угоди, включаючи чисельність позицій різних військовослужбовців, а загалом близько десяти країн можуть бути готові, або зараз вже ніби готові, заявляють про таку готовність щодо відправки військ в Україну. Всі десять не називаються країну у цьому матеріалі, але йде мова саме про таке число і про Британію та Францію як лідерів цього, цього процесу, цієї ініціативи. Отже, туманною залишається і оця участь європейців згодом після укладення якоїсь угоди. Так, миротворчій е, коаліції, в миротворчому контингенті на території України. Так само туманною і без конкретики залишається і тема, і відповіді на питання, чи зустрінуться Зеленський та Путін найближчим часом. Трамп цього дуже хоче, цієї зустрічі, каже, що двадцять другого числа вона мала би відбутися, але поки не зрозуміло де, не зрозуміло як, ясно, що часу на підготовку такої зустрічі вкрай мало, а зустрітися вона може, ця, ця зустріч може відбутися лише в тому випадку, коли будуть підготовлені конкретні рішення. Цих рішень ми так само не бачимо і не знаємо, чи вони готуються. В той же час Дональд Трамп продовжує вражати усіх навколо своїми географічними пізнаннями і дійсно базою даних, якою він володіє із міжнародної географії. От Дональд Трамп, відповідаючи на питання про здачу українських територій Росії, про те, що він називає обміном, згадав знову про Барака Обаму і його роль у анексії Криму. Обама, як ми знаємо, доволі слабко відреагував тоді на прояви російської агресії, на окупацію українських територій, тобто взагалі ніяк не відреагував. І Трамп це постійно згадує, що Обама був слабким президентом у цьому відношенні. І от, відповідаючи на питання журналістів, він заявив, що Обама ж Крим здав росіянам, не забуваємо про це. Причому, відповідаючи на це питання, Трамп порівняв Крим за площею із штатом Техас. От зацитуємо цю відповідь Дональда Трампа. Якби я віддав Крим, як це зробив Обама, то я був би на перших шпальтах всіх газет ще з років двадцять. Адже Крим величезний, я б сказав, за розмірами він десь як Техас посеред океану. Це неймовірно, і вони віддали його через Обаму, заявив Трамп. Отже, Крим – це от такий величезний, мало не материк посеред океану, якого океану не зрозуміло, але ми знаємо, Трамп впевнений, що Україна має вихід до океану. Зараз уже узбережжя наше океанічне зменшилося, бо росіяни окупували частину його, каже Трамп, але ще там біля Одеси вихід до океану зберігається, каже Трамп. І от е, про Крим так само дуже цікаве бачення американського президента. Площа Криму, на думку е, Трампа, відповідає десь площі Техасу, а реальні показники от такі. Площа Криму – це двадцять шість тисяч приблизно квадратних кілометрів, а площа Техасу – це майже сімсот тисяч квадратних кілометрів. Тобто Техас більше, як ми бачимо, за площею за Україну, загалом за всю державу Україна, трохи більший. Ну, а Крим там внизу, ну, це частинка, власне кажучи, яка не може не може конкурувати за площею з Техасом аж ніяк. Ну, але в уяві Трампа все це виглядає дуже по-іншому. Ну, зрештою, і про фронт в Трампа свої, свої якісь уявлення про просування російської армії. Президент Зеленський навіть от на карті показував в овальному кабінеті, що реально відбувається на фронті, аби трохи просвітити американського президента. Про Крим, як то кажуть, очевидно, не встиг пояснити. І Трамп досі, досі уявляє, що це якийсь величезний півострів, де з розміром із Техас, і з пів Європи, напевно, займає Крим, але Україна була змушена от його віддати Росії через слабку реакцію Обами. Це версія Трампа.